Українське військо, особливо та його частина, яка реально зараз воює на Донбасі, бореться з відчуттям огиди щодо виборів до Верховної Ради. Партії, що виникли за місяць до виборів, кулуарний спосіб формування списків, засилля бікбордів, телевізійної реклами, нав'язування суспільству фальшивих телегероїв і телевояків дратує військових, які перебувають на Донбасі. Цьому відчуттю сприяє так само позбавлення вояків одного з найфундаментальніших прав – права участі у виборах, права обирати собі владу. Реально вояки, які служать на Донбасі, брати участі у виборах не будуть, тому що не зможуть. Це право повинна була забезпечити влада. Претензії насамперед до найвищих органів державної влади України, до Верховної Ради і до президента. Вояки мають патрони, вони мають зброю, вони мають право воювати. Проте вони не мають бюлетенів і вони не мають можливості брати участь у виборах. Ця ситуація є частиною тотальної проблеми українського суспільства. Теперішня влада, теперішня псевдоеліта не поважає і боїться власний народ. Розмова про 10 тисяч вояків, які нібито змінили місце реєстрації і участь у виборах візьмуть, насправді є спробою заспокоїти суспільство або ввести його в оману. Українська армія в даний момент змушена сподіватися лише на вас, на цивільну частину населення. Як кандидат в депутати в останній день агітації в п'ятницю я виїду зі Львова і вже в неділю буду зі своїм батальйоном «Київська Русь» у Дебальцевому. Я буду їм пояснювати, чому і як сталося, що українська влада не загарантувала право участі у виборах українському війську. Проте надія є. Я сподіваюся на цивільне наше населення. Чим швидше ми випремо з влади теперішню псевдоеліту, тим швидше в нашій країні настане лад і спокій. Ми, українці, кращі, ми переможемо. Слава Україні!